Малі скульптури, картини, графіку та фотовиставку із зображеннями монументальних робіт – усе це могли побачити колеги, друзі, шанувальники та члени родини Петра Матла під час відкриття ювілейної виставки митця в Угорському домі імені Мігая Мункачі.
Tehát tulajdonképpen két népet szimbolizál, amik folynak egymás mellett, de se nem látják, se nem hallják egymást.
Творчість митця відома далеко за межами Закарпаття, випромінює спокій, чуттєвість автора та водночас надзвичайну силу. Саме Петеру Матлу належать такі знакові твори, як пам'ятник на Верецькому перевалі, статуя Ілони Зріні та юного Ференца Ракоці другого у Мукачівському замку, пам'ятник національної єдності в Національному історичному парку Опустасер, а також птаха Турла у Шатор'я-Уйгеї, встановлений у дві тисячі двадцятому році в Угорщині. Навіть якщо митець створив би лише один із цих шедеврів, його ім'я все одно увійшло б в історію угорського образотворчого мистецтва, зазначив директор Угорського дому імені Мігая Мункачі Йосип Торпої.
Péterrel tulajdonképpen már az ötletadó volt annak, hogy legyen Magyar Ház, legyen Szobrász Park, tehát hogy gyakorlatilag mi együtt működünk már alapításunk óta, és egy, van egy titkunk is, hogy itt a galériában van itt egy kis szobánk, amit tulajdonképpen Matl Péterről neveztünk el magyar történelemben, tehát tudjuk nagyon jó, hogy Munkácsy Vártól kezdve az Én Ilona, a kis Rákóczi Ferenc, vagy akár itt Sátor, Sátorújhelyen, hogyha ott van a imádkozó ború, tehát hogy gyakorlatilag Ópusztaszer, tehát minden olyan fontos helyen, ahol a magyarság szempontjából fontos, ott Péter is, Péter munkái is megjelennek, és azért is különleges ez a kiállítás, mert itt a galériában nem csak festményeket láthatunk, nem csak szobrokat, hanem amikor bejövünk a Munkácsy Mihály Magyar Házba, akkor a lépcsőházba tulajdonképpen az ő alkotásai.
Власне кажучи, саме Петер Матл подав ідею створити угорський дім і парк скульптур. Фактично, ми співпрацюємо з ним від самого заснування і маємо навіть один маленький спільний секрет. У цій галереї є невеличка кімната, яку ми назвали на честь Петера Матла, адже саме він був тим митцем, хто був з нами від самого початку і дійсно і дуже важливим для нас, як партнер, як митець і як скульптор. Я вважаю, що він є невід'ємною постаттю не лише Мукачева і Закарпаття, але й усієї Карпатської долини, усього угорського народу. Адже, мабуть, усі знайомі з його пам'ятником на Верецькому перевалі. Ця виставка особлива ще й тому, що в галереї ми можемо побачити не тільки картини чи скульптури, а коли ми заходимо до угорського дому, то вже при сходах бачимо його твори на світлинах. Це така новинка, і взагалі не було жодних сумнівів, що варто прикрасити коридор і стіни цими фотографіями, адже в нього дуже багато робіт, і ми раді, що знаємо його, і раді, що він з нами. Ми сподіваємося, що він і надалі буде тішити нас своїми новими творами.
Tehát ez egy ilyen újdonság, és, és tényleg nem volt gond, hogy gyakorlatilag teleakasztjuk a, a, a folyosót, a falakat, hiszen, hiszen rengeteg műve van, és örülünk neki, hogy ismerhetjük, örülünk neki, hogy velünk van, és még reméljük, hogy nagyon sok újabb alkotása fognak is megjelenni.
Те, що мені спершу згадується про нього, це те, що він дуже сором'язливий, що дуже рідко зустрічається у таких відомих митців. З іншої сторони, він глибоко віруюча людина, що можна побачити в його роботах. Мені найбільше подобається, як він розповідає, адже коли він говорить, то ми можемо дізнатися про такі нюанси, які не обов'язково можна збагнути, споглядаючи його роботи.
Így járja az ember, de amikor azt elmagyarázza, hogy ő miért gondolta, vagy mit gondolt bele, akkor az, az zseniális, és ezeket próbálom memorizálni, és, és remélem, hogy majd gyerekeinknek, unokáinknak is el tudjuk mondani, hogy igenis ismertük Pétert, és hogy ez a szobor azért olyan, mert Péter így álmodta meg.
Коли він розповідає, що саме хотів висловити тим чи іншим образом, це просто геніально, і я завжди намагаюся запам'ятати ці розповіді і сподіваюся, що одного разу ми зможемо розповісти про це своїм дітям та внукам, сказати, що ми були знайомі з митцем особисто і що та чи інша скульптура тому така, яка вона є, бо Петер саме так її уявляв.
Szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket a Munkácsy Mihály Magyar Házban ezen a különleges napon.
Amikor együtt ünnepelhetjük Matl Péter, Munkácsy díjas szobrászművész, festő, grafikus és keramikus hatvanötödik születésnapját és páratlan életművét.
Петер Матл не лише талановитий сучасний художник, він також організатор культурно-мистецьких заходів, громадський діяч, голова ГО «Про арте Мункач», засновник і організатор міжнародного симпозіуму скульпторів, ініціатор створення скульптурного шляху в Карпатському басейні. Його діяльність високо оцінюють колеги як із Закарпаття, так і з Угорщини.
Korábban köszöntöm szerető
Én korábban ismertem
Скульптури митця я зустріла раніше, ніж самого митця. Ще у дев'яностих роках, коли на Верецькому перевалі було встановлено пам'ятник, ми були серед перших туристів, які відвідали це місце. Пам'ятник став візитівкою Закарпаття, і хоча це одна з ранніх робіт Петера, вона стала однією з найважливіших. У всій його діяльності ми бачимо так звану реалістичну абстракцію, в якій проявляються стародавні символи. Він вміло поєднує фігуративність з абстракцією, і це мені дуже подобається. Мені також дуже подобаються ці нові малі пластичні роботи, адже вони вказують на те, що він вміє творити не лише в монументальному стилі. Я рада, що навіть у шістдесят п'ять років він дає побачити нові сторони його творчої особистості. Він дуже чуттєва людина і реагує на події, які його оточують інтуїтивно. Це ми можемо побачити в усіх його роботах. Це одна з позитивних рис митців і водночас їхній тягар, адже це сильно навантажує митця. Ми раді, що цей тягар Петер здатен перенести в свої твори та показати нам.
Én azáltal ismertem meg, hogy mikor a fiam az első szobrot csinálta, hát Péter feláldozta magát.
Я познайомився з Петером, коли мій син створював свою першу скульптуру, і він дуже допоміг. Такої людини я ще не бачив. Таких, як він, Господь створює саме для того, аби допомагати іншим. І це можна сказати не лише про мистецтво, але й про його душу, адже він ніколи не думає про себе, а піклується про інших. Краще й не казатиму більше нічого, бо зараз розплачуся.
Mert elsírom magamat.
Nagyon régen ismerem Pétert, ezerkilencszázhetvennyolcban.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році ми навчалися разом в Ужгородському професійному училищі прикладного мистецтва. Я була на першому курсі, а він вже на останньому. Ми ще не були знайомі особисто, але мені вже тоді сподобалося, що Петер був як заведений механізм. У нього завжди були плани, було натхнення, він ніколи не міг залишитися на одному місці. Постійно щось робив або говорив. Те, що робить Петер, можна описати двома словами – просто та надзвичайно. Він справжній митець. Тут нас багато, але нема нікого, хто міг би прирівнятися до Петера з огляду ставлення до роботи. Петер не просто створює, він живе цим. Робота для нього – це його постійний стан. Йому все одно, чи він працює пензлем, чи каменем, чи керамікою, адже він має широку фантазію.
Neki egy millió elképzelése van.
Öt évvel ezelőtt kerültünk munkaviszonyba, és nagy örömömre szolgált, hogy egy ilyen kitűnő művésszel Együtt. Én egy kicsit elfogult vagyok vele, mert én úgy gondolom, hogy Servatius után ő a legnagyobb Kárpát-medencei szobrászművész.
На мою думку, після Серваціуса він є другим найбільшим скульптором в Карпатському басейні. Це я можу заявити зі спокійним сумлінням. Я пишаюся тим, що маю можливість працювати разом з ним. Я поважаю його творчість.
Szeret, tényleg legnagyobb alázattal, tisztelettel bánik, illetve a szénnel, grafikával.
Він працює з деревом, каменем, бронзою та пензлем з великою повагою.
Ezen a kiállításon elmerengtem rajta tulajdonképpen már másfél évtizedes ismerettségünk a barátságom Péterrel, hiszen kétezer-tízben kezdtem el dolgozni Ungváron, tulajdonképpen utána rövidesen meg is ismerkedtünk.
На цій виставці я усвідомив, що наше знайомство та дружба з Петером триває вже п'ятнадцять років. Я почав працювати в Ужгороді у дві тисячі десятому році, і невдовзі ми познайомилися. Я чув про нього, тому при особистій зустрічі я знав, хто такий Петер Матл. За ці п'ятнадцять років я постійно дивувався його талантом.
A híre természetesen őt már megelőzte, tehát személyes kapcsolatfelvétel előtt én már tudtam, hogy ki ez a Nagy Péter, és
Він не лише хороша людина та митець, який залишає по собі суттєвий слід, але й дуже чутлива та толерантна особистість. Він здатен забути про буденні чвари, здатен зосередитися на своїй роботі.
egyszerű egy egész csapatot szervezett, és hát Kárpátalját megnyitotta számos külföldi művész előtt.
І що не менш фантастично, він хоче розвивати своє мистецтво не для себе, а організував навколо цієї мети цілу команду і відкрив Закарпаття перед численними іноземними митцями.
Ezek a szobrásztáborok, amik lényegében már egy évtizednél régebbre nyúlnak vissza,
Ті симпозіуми скульпторів, які теж вже мають суттєве минуле, були своєрідним відкриттям для іноземних митців. Це теж була величезна боротьба Петера, і мені дуже приємно, що у відповідні моменти я мав можливість підтримати його творчість.
sok külföldi, az, hogy megélt hatvanöt évet, ilyen kitűnő szellemi, fizikai állapotban, az azt jelenti, hogy még az Isten enged, akkor sokáig velünk lesz.
Досягши шістдесяти п'яти років, він у чудовій духовній та фізичній формі, і це означає, що якщо є на то Божа воля, він ще довго буде з нами. Вітаю Петера Матла.
Isten éltesse Matt Péter!
Петер, як завжди скромний і зворушений, приймав численні привітання та теплі слова. «Для мене творчість – це життя», – зізнався ювіляр.
Igazán fantasztikus. Nem gondoltam volna, hogy ennyi ember eljön, és minőségi emberek jöttek el.
Це фантастичне відчуття. Я навіть не думав, що збереться так багато прекрасних людей. Я бажаю, щоб якомога більше людей побачили цю виставку, якомога більше людей прийняли з любов'ю мої роботи.
Azt szeretném, hogy minél több ember lássa meg ezt a kiállítást, minél többen fogadják a, a szeretettel a, a munkásságot, az eddigi munkásságom, de szerintem vagy, vagy nyolcvan emelet kellene, hogyha az összes szobromat le szeretném mutatni, de egy ilyen összefoglalót próbáltunk ezekről a művekről bemutatni a közönség.
Це нова виставка, нова колекція, яку я створив спеціально до свого дня народження. Поряд зі сходами можна побачити частину моїх робіт, але якби я хотів представити всі свої скульптури, то сходи мали б сягнути вісімдесяти поверхів. Ми намагалися зібрати презентацію для відвідувачів виставки. Піднімаючись сходами, вони можуть побачити частину тих скульптур, які знаходяться в різних куточках світу. Коли почалася війна, моя перша думка була не пускати ненависть до свого серця.
Jönnek felfele, és én szent szándékkal elhatároztam, hogy amit készítek, az pozitív legyen, és nem negatív.
Людина здатна дуже швидко зненавидіти іншу, тому я свідомо вирішив, що всі мої роботи, над якими я працюватиму, будуть позитивними, без негативу.
Nagyon hálás vagyok a, a lelki, meg lelki vezetőimnek, Horváth Annának, Pálnak, Andrásnak Magyarországról, akik így irányítgattak engemet, akik megmutatták azt utat, merre, hogyan.
Я вдячний моїм духовним наставникам Анні Горват, Павлу Бедзіру та Андрашу Галанфі з Угорщини. Вони показали мені шлях і допомогли визначити те, як я маю ним йти. У мене немає інших планів, крім творчої діяльності, адже це моє життя. Для когось життя – це їжа або дихання, але моє життя складається з цього.
Nekem nincs más tervem az alkotásban kívül, mert ez az én életem.
Ви задоволені?
Amit másnak az étel, vagy a lélegzet.
Врешті-решт так, адже я маю радісну родину, ми любимо один одного, ми не пускаємо ненависть до свого дому та в своє оточення.
Az én, az én életem ebből áll. Elégedett ember vagy?
Навіть наш собака дуже доброзичливий.
Igen. Még a kutyánk is jó szívű.
Після надзвичайно радісного і зворушливого відкриття присутні мали змогу ближче ознайомитися з роботами митця. Виставку робіт скульптора, графіка та живописця Петера Матла можна відвідати до кінця серпня в галереї Угорського дому імені Мігая Мункачі.